Музичні батли між українськими та канадськими піаністами, виступи гурту «Скажена коняка», пісні та танці UCAN Radio Night повертається вже двадцять дев'ятого грудня. Відбудеться четверта вечірка і проходитиме ця новорічна паті в епохальній культовій локації Ranch Man's Body у стилі Дикого Заходу. Саме тут відбувалися зйомки фільмів, таких як «Горбата гора», а також комедії Cool Runnings про першу ямайську команду з бобслею, які брали участь у Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Калгарі. І саме в цій епохальній локації вже двадцять дев'ятого грудня відбудеться четверта новорічна вечірка UCAN Radio Night. Не пропустіть!
Це неможливо пропустити. Оцей бик проти оцієї коняки. UCAN Radio Night. Дуелі продовжуються.